Ну, Щоб трошки відволіктись, деякі люди дуже бояться, лікарів-стоматологів бояться. Там можна буде і фільм подивитись якийсь. Військові бояться лікарів-стоматологів. Всі бояться лікарів-стоматологів. <плодов 'я> Навіть лікарі-стоматологів бояться. Співпраця з силами спеціальних операцій почалася дуже давно, і для мене сьогодні це знаєте, як я додому повернувся. Висловити я хочу слова великої вдячності за ту роботу, яку роблять сили спеціальних операцій. І щодо діпстрайків і щодо операції в тилу, У нас багато речей, які ми даримо вперше. Переобладнаний стоматологічний кабінет, пральний душовий комплекс. Це перша. Пересувна стоматологічна, можна сказати, клініка з сучасним обладнанням. І є все для проживання, і для надання допомоги. Тут у нас для стерилізації автоклав. Ну, саме крісло, переносний рентгенапарат. Тут і для зняття каменів, і просто ротаційні інструменти під'єднуються. Під Вода, воздух. Тут у нас такий невеличкий набір і для видалення є. І для пломбування, для анестезії, тому що всі дуже бояться повністю, незалежно від струму, є генератор, я так розумію, кафло, резервуар для води. Ви нам сьогодні продаєте такий чудовий шиномонтаж, який складається з двох полуприцепів. Тут стоїть нам флет спальні місцями для особового складу. Тут е, решта обладнання для того, щоб готувати і балансувати колеса. Чим хороший рамфле, тим що для того, щоб перезути колесо, займається декілька чоловік, е, і це десь часу займає до 3-4 години. Якщо ми будемо по використовувати це обладнання, відповідно час мінімізується до хвилин. Причому він складається з двох позицій, і сили спецоперації його отримують першими в складі збройних сил. От такого нема ні в кого. І ніхто нас не зупинить. І ви знаєте, що проти мене запроваджені неконституційні незаконні санкції. Злочинці намагаються арештовувати мої рахунки, нічого в них не вийде, і ми кожен місяць більше 100 мільйонів гривень будемо витрачати на підтримку збройних сил, бо зараз це те, за для чого варто жити.